Свято останнього дзвоника із нетерпінням чекають усі, хто в той чи інший спосіб має відношення до школи. Для випускників це остання урочиста лінійка, яку вони відвідують в якості учнів. Свято пройшло по всіх навчальних закладах Самбірського району. Загалом школи району закінчило 342 випускники. Це день, коли ми робимо певні підсумки зробленого за весь навчальний рік. Відбулися святкові заходи під назвою «Випускник 2015» і в Волебаранецькій середній загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Стіни школи залишили 9 учнів. Отець Іван благословив випускників, педагогічний колектив та усіх присутніх із святом.
Шановний директор, вчителі, ви, дорогі діточки, і особливо ті випускники, як сьогодні приємно, що ми саме зійшлися сюди разом. Не відокремлюючи одне від одного, не різнячи, а навпаки, саме згадуючи сучасне, потрібне сьогодення. Колись було, наприклад, ті старші люди знали, вчилися, було якось шаблонне те все, а сьогодні ми бачимо все, що відбувається в країні, все віддзеркалюється, все виголошується, коли саме та Небесна Сотня загинула, це, напевно ж, не даремно, що ми сьогодні можемо свобідно говорити, думати, висловлювати і саме йти туди, куди ми бачимо, напевно ж, і світло, просвіту, тепло і правду. Ось я і вам, дорогі випускники, бажаю, щоб ви також ступили вже крок на ту дорогу, щоб і ви завжди пам'ятали, де є правда, де є світло, де є теплота, любов, саме тою дорогою йдіть. І ніколи не помилитесь, ніколи не зблудите, ніколи не принесете саме нещастя для родини, для себе, а будете щасливими. Тому що саме за правдою, за любов'ю стоїть Господь. Я вітаю усіх вас і хочу, щоб прошу Господа і Матінки Божої, щоб Господь, саме допомігши вам закінчити той навчальний рік, допоміг вам щасливо продовжувати життя разом з Богом, разом кожного дня, кожної хвилі, пам'ятаючи про Нього, а Він би хоронив, допомагав і благословляв вас. Слава Ісусу Христу!
З напутніми словами до випускників звернувся директор школи Іван Бучко та нагородив грамотами та дипломами за успіхи у навчанні, спорті та громадському житті кращих учнів.
Я щиро сердечно вітаю всіх із святом останнього дзвоника, святом прощання з рідною школою. Це свято всіх, і дорослих, і малих. Сьогоднішнє свято має свої певні особливості, бо цей навчальний рік розпочався, тривав і закінчується в той період, коли на сході нашої держави силами сепаратистів і російських агресорів розв'язана повномасштабна війна. І чимало дітей вашого віку, шкільного віку, не мали змоги навчатися у школах, бо школи були розбомблені. Чимало дітей замість того, щоб іти на навчання, ховалися по підвалах від куль. Але всі ми прагнемо миру і надіємось, що наступний навчальний рік все ж таки вже буде спокійним, що все ж таки ті люди, які розв'язали ненависну війну, зрозуміють, що для кожного з нас найдорожче це є життя. Сьогодні, цей день, ми підводимо перші підсумки року 2014-2015, який вже іде у минуле. Можливо, не все те, що кожен з вас планував, збулося, але я надіюсь, що ті зерна добра, любові, радості, милосердя, які посіяли в душі ваші наші педагоги, дадуть рясні сходи і в майбутньому заколосяться доброю, щедрою нивою. Тож від імені вашого я хочу подякувати вчителям за ті недоспані ночі, за ті години, просиджені над конспектами, за ті витрачені нервові клітини. Сьогоднішнє свято називають святом останнього дзвоника. Воно водночас радісне. Радісне тому, що попереду настає пора відпочинку, найтриваліші тримісячні літні канікули. Особливо радіють цій порі діти першого класу, бо для них це перші великі канікули. Але сьогодні це водночас хвилююче, як було сказано, сумне свято.
А сумним і хвилюючим воно є для тих, хто сьогодні прощається з рідною школою. Школою, яка була для них рідною домівкою, де протягом 9 років вони набиралися знань, набиралися сили, мужності. Тому, звертаючись до вас, дорогі дев'ятикласники, я хочу, щоб і в дальнішому продовжували своє успішне навчання в інших навчальних закладах. Я хочу ж насамперед, щоб ви були людьми з великої літери, людьми, яким властиві найхарактерніші людські якості. Щоб ви насамперед були добрими і ввічливими, щоб росли здоровими, щоб ви завжди допомагали кожному, хто буде оточувати вас. Попереду у вас нелегка дорога. Життєва дорога завжди сповнена різного роду добрих і поганих, можливо, справ. Я бажаю вам, щоб ви твердо і впевнено йшли по цьому шляху, щоб вам завжди везло, щоб у всьому вам допомагав Бог, щоб ви у випадку труднощів, які виникатимуть на цій нелегкій дорозі, ви зуміли їх гідно подолати. І я вірю і надіюсь, що у вас вистачить сил, енергії, знань, набутих у школі, щоб це подолати. Я вірю, що ви в майбутньому станете висококваліфікованими спеціалістами і працюватимете в різних галузях народного господарства, тим самим примножуючи міць і славу нашої неньки України. Тож, в добру путь, юні друзі! Хай з вами буде Бог і допомагає Божа Матір.
Сльози щастя можна було бачити на обличчях батьків та учителів. У голосах випускників звучали нотки суму, адже це для них день прощання із школою. Урочистості додали пісні, вірші, подячні слова випускників першій вчительці, класному керівнику та дирекції.
Коли я в очі мамині погляну, то бачу там безмежне тепло. І на душі мені так легко стане, як ще в житті ніколи Не було. Коли я до матусі пригорнуся, то серденько зрадіє вже умить. Я немов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Вже перша сивина торкнула скроні від ночей недоспаних і тривог. Я поцілую лагідні долоні, до серденька пригорнуся твого. Я низько до землі тобі вклонюся, за мудрість щиро дякую тобі. Пробач мені, ріднесенька матусю, ти найдорожча на усій землі. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози. Не треба, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина. Не треба, мамо, витри свої сльози, я віджену від тебе біди і морози.
Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють.
Я кораблю велике плавання бажаю, так ми проводимо своїх випускників. І музика на щастя їм заграє, на добре, на майбутнє, на віки.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, де спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море до нас полина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.